В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало, а тема нашої передачі присвячена тому, чому Верховній Раді так важко заборонити дискримінацію на роботі. Говорити про це ми будемо із народними обранцями. Це Володимир Ар'єв, доброго дня, Депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка», та Юрій Чижмар, доброго дня, депутат від фракції Радикальної партії Олега Ляшка.
Добре. Вітаю.
Упродовж двох останніх тижнів Верховна Рада двічі не змогла проголосувати, не вистачило голосів за норму до Трудового кодексу, яка забороняє дискримінацію найманих працівників за будь-якою ознакою. В тому числі йдеться і про ознаку за сексуальною орієнтацією. Чи саме ця норма стала каменем спотикання? Скажіть, будь ласка.
Ну, власне, це не у мене, треба питати у тих, хто не голосував. А взагалі, питання, якщо чесно брати, то ми всі розуміли, що йдеться саме про цей пункт. І цей пункт був, очевидно, навіть складнішим, як виявилося, ніж антикорупційне законодавство, ніж підходи в антикорупційному законодавстві. Інша справа, що це не просто бажання Європейського Союзу деталізувати недискримінацію. Так, у нас є заборона, існує будь-якої дискримінації.
Так, там і за статевою ознакою, і за расовою, і політичною.
У нас є просто будь-якою, да, у нас заборонена будь-яка дискримінація навіть в існуючому законодавстві.
Там, і так.
Але деталізація потрібна для абсолютно практичної речі. За законами деяких країн в Європейському Союзі притулок може надаватися автоматично, якщо прохач притулку приїхав з країни, де відповідна норма не зазначена в законодавстві, зокрема сексуальної орієнтації. Тобто я можу сказати, людина може казати, що його в Україні переслідують, не дають роботи, і взагалі переслідують через сексуальну орієнтацію. В українському законодавстві цього не існує. Тому розслідування, чи ця людина говорить правду, чи бреше, не проводиться. Ця людина через своїх адвокатів може вимагати непроведення такого розслідування і автоматично отримує обманним шляхом притулок.
Саме це є підставою для ЄС просити.
Власне, да, і по іншим теж, і по ВІЛ, СНІДу, по всім цим є підставою для ЄС давати притулок без перевірки. Якщо ж у нас є в законодавстві, то тоді людина має довести, чому їх от уже конкретизувати факти, і саме цей момент є одним із списку. Для європейців це, в принципі, нормально. От, у них є чіткий перелік своїх законодавчих актів, за якими вони дотримуються. І Якщо ми хочемо відповідати цим нормам, да, то питання дуже просте. Люди, ось вам перелік цих вимог. Вони не взяті зі стелі, а вони корелюються із законодавством Європейського Союзу. Будь ласка, виконайте, отримайте. Вчора отримали 6 країн: Тринідад і Тобаго, Вануату, Сен-Томе і Принсипі. А Україна через те, що ми не проголосували оцю норму, в результаті пролетіла
Я розумію, ну,
через певні фобії, совкові якісь, да.
ще процес триває. А, пане Чижмар, а що вашу фракцію не влаштовує? Чому ця теза про заборону дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації, чи щось інше вас от у цих новаціях до Трудового кодексу не влаштовує?
Дивіться, я би хотів просто єдине зауваження по тому, що сказав мій колега Володимир. Питання в тім, що в Україні насправді це все захищено і врегульовано. Насправді в нас немає на сьогоднішній день жодного випадку порушення права на працю людини з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Немає жодного судового процесу, немає жодного звернення. Тобто проблеми як такої в країні немає. Українці, на щастя, дуже толерантні люди. Але я не про це. Я багато маю друзів, знайомих, котрі мають сексуальну орієнтацію, і я нормально до них ставлюся.
Так, ну, власне, про кодекси, голосування тут.
Да. Що стосується вимог до Євросоюзу, нам вже надоїло, коли нам спекулюють, рік спекулюють, що війною. Давайте все срочно, бо війна і так далі. В результаті понаприймали бог зна що. Потім спекулюємо вимогами Євросоюзу. Знову готові наприймати будь-що. Тобто не можна так спекулювати. Любий закон, але я завершу. Любий закон повинен прийматися, проходячи певну процедуру. Її не можна ніяк знімати, і ні одна країна світу так не робить. Нам на сьогоднішній день по цій нормі, ми готові з нею голосувати, до речі, це не проблема.
А що вас не влаштовує тоді?
Але, секунду, я ж закінчу саму зауваження. Нам тільки 8 країн з країн Євросоюзу виставили цю вимогу. Друге питання. Чому Грузії таку вимогу не виставили? І Грузії в плані лібералізації візової взагалі не виставили питання про, ну, скажімо, вкраплення в їхнє законодавство цієї норми. Чому? Тобто ми говоримо про те, що на сьогоднішній день наше зовнішньополітичне відомство не допрацювало на зовнішньому рівні для того, щоб всі питання узгодити. Мало того, та ми навіть вчора побачили, що по цим законам щодо візової лібералізації у прем'єра і у парламента різне читання тих вимог, які ставить Євросоюз. То, хлопці, давайте розберіться. Чому спочатку наш уряд, наш президент підписує, бере на себе певні зобов'язання, що він заставить парламент щось прийняти, а потім радиться з парламентом?
Але даруйте, я уточню, вас саме ця норма не влаштовує чи щось інше?
От. Ні. Питання в іншому. У нас взагалі сама процедура, яка є на сьогоднішній день в нас. Ми норму цю сприймаємо, якщо її треба, ми введемо, щоб люди мали нашу візову цю. Хоча ми впевнені, що це не вплине ні на що на сьогоднішній день, тому що першим питанням стоїть корупція. У нас не витравлена корупція, вона на всіх щаблях влади. У нас на сьогоднішній день бідне населення, і Європа саме цього боїться більше всього, що воно піде туди неконтрольовано. У нас дірка в кордоні, і нам Європа теж гарантувала безпеку по Будапештському меморандуму, і з Росії можуть іти, і відповідно з Азії всі емігранти далі по нашій території. Тому оце Європу не влаштовує в першу чергу. Це останнє. І отут нема вирішення питання поки що.
Але чому важко підтримати саме цю норму, яка, ну, декларативна і має отакі от ґрунти?
Тому, з другої сторони, що відбулося вчора? Да? Тобто багато депутатів, ну, я сам, щоб розуміли, я сам переконував наших депутатів, що давайте за це проголосуємо.
Так. Та це вже вдруге поспіль відбулося. Тобто минулого тижня також це було.
Як юрист, як адвокат, я розумію, що воно ні на що не впливає, бо воно так захищено. Я переконував. Але позиція була дуже проста.
Ми закінчили в четвер сесію на питанні якому? Газовому. Зняття ренти і здешевлення ціни на газ людям, які сьогодні в опалювальний сезон не можуть оплачувати ті рахунки, які їм прийдуть. Що ж зробив Гройсман? Замість того, щоб продовжити порядок денний той, коли вони закрили незаконно, бо ми в четвер прийняли рішення, що працюємо хоч до опівночі, хоч до ранку.
Ну, давайте ми вже це залишимо. У нас і інша тема передачі.
Секунду. Ні-ні-ні.
Ні, все-таки давайте ми говорити оприлюднену тему.
Але я мушу, тому що ні, ви звинувачуєте в тому, що ми не хочемо голосувати. Ми хочемо привести, щоб Гройсман працював по закону.
Все.
Він відмовився починати з того питання, яке болюче. Невже сьогодні, коли сьогодні йде опалювальний сезон, болючіше питання це в Трудовому кодексі, ніж те, що у нас твориться на газовому ринку, ніж те, що люди оплачують. Є пріоритети чи немає?
Я зрозумів вашу відповідь. Дякую.
Тому, коли починають накидувати всі питання, аби тільки не розглядати зменшення тарифів на газ.
Дякую, пане Чижмар. Зрозуміла ваша відповідь. Я пропоную подивитись, моя колега Ірина Стельмах була у парламенті і попросила депутатів з різних представників різних політичних сил прокоментувати, чому от цю поправку антидискримінаційну вони не хочуть підтримувати.
Я думаю, такі речі не слід промінювати за безвізовий режим. Раз. Другий момент. Я не уявляю, як педагог, коли людина з нетрадиційною сексуальною орієнтацією піде в школу виховувати дітей, і що буде з ними. І третій момент. Власник повинен сам вирішувати, кого приймати на роботу.
Це є непритаманно українському суспільству, нашій поглядам, традиціям, українській церкві і взагалі, тобто десь нашій ментальності. Я, наприклад, це не підтримую. Я вважаю, що нікого ніхто не ущемляє, всі собі живуть, хоче, хто займається своїми справами. Але не потрібно це, розумієте, пропагувати, не потрібно це поширювати, не потрібно це нав'язувати. Маєте ваші проблеми, то лишайте їх собі вдома, не нав'язуйте їх в суспільству, всьому українському якісь свої переконання. Давайте не дурити. І більше, я взагалі не бачив в зверненні Європейського Союзу, в тих їхніх директивах в наполягання на цій нормі.
Враховуючи загальну позицію українців, а вона на 95% заключається у тому, щоб не поширювати далі нехарактерні, неприродні для нас гомофільські стандарти і норми в суспільстві, а все-таки перенести це питання на якийсь наступний період. Я переконаний, якщо є бажання у європейської сторони дати нам безвізовий режим, це можна зробити без того, щоб популяризувати гомосексуалізм в нашій державі.
Це були народні депутати Степан Барна, Михайло Головко, Сергій Каплін, які от, власне, таким чином прокоментували тему. Михайло Головко, він депутат від партії «Свобода», а Степан Барна, Сергій Каплін – це депутати від фракції блоку Петра Порошенка. І попри це, попри свою партійну приналежність, у них їхня думка дещо відрізняється від того, як голосує фракція. Пане Ар'єв, мене от дивує така з боку ваших колег позиція, що вони кажуть, що це стосується якимось чином пропаганди тої чи іншої орієнтації. Чому така от інтерпретація дивна?
Мене це теж дивує. Інша справа, що ми не виключаємо як Самопоміч з фракції навіть за дуже принципові голосування. Хоча тут питання в тому, що люди не розуміють, що Йдеться не про легалізацію, да, там, наприклад, одностатевих шлюбів, яка є надзвичайно дискусійною в нашому суспільстві, і чи про можливість всиновлення потім, як вже багато країн це зробили. Але про недискримінацію, про нормальні права цих людей працювати. Я розумію, що ну, вибачте, яка логіка до цього, я теж не розумію. Ви хочете їх отримувати зі своєї кишені, щоб вони не працювали? Ну, я просто, у мене в голові не вкладається, як можна.
Ну, просто дивна інтерпретація. А чому так от інтерпретують таким чином?
Мені будь-яка, розумієте, будь-яке порушення права на працю, да, за будь-якими ознаками, і там і расові, і релігійні, будь-які, це політичні, до речі, в політичні у нас дійсно часто використовувалися, що людей звільняли за політичні переконання, звільняли, і це ганебну практику теж треба припиняти.
Політичні. Для тиску на держслужбовців.
У нас дійсно немає щодо сексуальних меншин, наскільки от не було жодного випадку. Але на відміну, наприклад, від Грузії, були випадки від громадян України подання на притулок саме з огляду на те, що їх начебто переслідують за сексуальною орієнтацією.
До речі, ви б не могли прокоментувати тезу пана Чижмаря, що до Грузії немає таких вимог з боку Євросоюзу?
Тобто, чому це... От саме через те, що з Грузії, очевидно, жодної аплікації не було, а з України були. Крім того, я, на жаль, не можу погодитися з моїм колегою, що нам не дадуть безвізовий режим, не пов'язуються ні ситуація на Сході, всі необхідні закони, зокрема щодо документів, які для людей, які мешкають на окупованих територіях, були прийняті одними із перших. Бідність – це теж не привід, тому що Молдова, яка живе чи не бідніше за Україну, має безвізовий режим із Євросоюзом. І корупція там не менша, хоча Україна зараз стає на шлях боротьби з корупцією, сподіваюся, особливо після ухвалених законів, там, можливо, там деякі моменти є суперечливі, але принаймні на сьогоднішній момент вони є достатньо адекватними, можна проаналізувати детальніше ці речі. Я знаю одне, що питання в тому, аби людей не дискримінувати.
Я зрозумів вашу позицію.
І ця позиція, да, була для Європейського Союзу чіткою.
Так, дякую, зрозумів. Пане Чижмар, а як от ви прокоментуєте слова ваших колег? От чому недискримінацію вважають за пропаганду? От тут немає підміни понять, на вашу думку?
Ні, ну я думаю, що тут вони трошки помиляються, це зовсім інше. Тут немає пропаганди як такої, так? Немає пропаганди як такої. Я вважаю, що недискримінація, тобто ми норму про недискримінацію маємо мати у всіх галузях. Але в першу чергу там, де дійсно є в Україні дискримінація. В першу чергу.
Дякую. А мій колега Андрій Кузнецов на вулицях Києва опитав пересічних громадян, от, власне, трудящих, на яких розрахований трудовий кодекс, що вони думають з цього приводу, пропоную подивитися.
Наверно, не потрібні нам гомосексуалісти. Я думаю, в Європу рухатися можна і без цього.
Навіть не варто того, щоб так дискутувати. Це, ну, закладена така норма.
Можливо, дійсно йдемо десь до європейських стандартів, хоча різницю між такими меншинами не треба робити, але думаю, що тут нічого такого немає.
Ми ж будуємо демократичну державу, правда? Значить, всі мають бути рівні.
Есть такие работодатели, которые реально не принимают на работу, потому что у них какие-то там свои предрассудки по поводу сексуальной ориентации. Допустим, у меня на работе была девушка, <laughs> которая тоже была по девушкам, и ее не хотели принимать на работу только по этому поводу, но она была отличным специалистом. Поэтому мне кажется, что, ну, запрещать таким людям работать — это глупо.
Це не настільки актуальне питання, здається, для України. Принаймні, я не думаю, що ця норма буде сприйматися адекватно всіма. Як би це не спровокувало цю проблему, штучно мається на увазі запис певної позиції в законодавстві, можливо, легітимізує просто цю проблему або актуалізує її не настільки, наскільки вона актуальна в суспільстві.
Ні, ну в трудовому кодексі навряд ли, я не знаю такого. Таких случаїв у нас на роботі точно не було, так що тут нічого сказати не можу.
Якщо гарна людина і спеціаліст, то її ніхто не дискредитує.
Ви помітили, у багатьох людей думка така, що штучно накидається якась дискусія, яка для суспільства не актуальна. Вам не здається, що у людей така думка?
Я вважаю, що тут навіть дискутувати немає про що. Дискримінація не може бути за будь-якими ознаками. Просто дехто виділив це і намагається використати це як жупел в якихось просто старих совкових принципах, які або, ну, розумієте, ми...
Ви кажете про совкові принципи, але Верховна Рада, обрана ще в УРСР, абсолютно буденно скасувала кримінальну відповідальність за гомосексуалізм.
Послухайте,
Була така стаття в Кримінальному кодексі УРСР. І це зробило абсолютно так от, без зайвих дискусій.
І це дуже добре. Розумієте?
А тепер у нас ніби...
Мій колега вчора так згаряча сказав, що, напевно, що краще гей-паради, ніж паради російських танків, да, в українських містах. А я можу сказати лише те, що в даному разі Україна теж обирає. Ми можемо йти шляхом просто Мордору, який є в Росії. Там така сама ситуація. Ми ж обрали на європейський шлях. І я за те, щоб Україна йшла шляхом євроінтеграції, буду робити все необхідне, бо це була основна річ для
Дякую, пане Ар'єв. Пане Чижмар, у людей враження, що їм накидають дискусію на непотрібну тему. Ви теж казали, що є якісь питання актуальніші.
Ні, ну ви розумієте, коли вже в парламенті починає, хтось вчора виступав із БПП, так, і от зараз Володя мені просто нагадав цю історію, хтось виступає і каже, якщо ми не приймаємо таку норму, значить це шлях до Москви. Ну, вибач, ну на що ми знову починаємо? Куди ми, ну, Європа чи Московія, в залежності від того, яка в нас буде норма в Трудовому кодексі. Ну не треба так казати. Якщо ми хочемо дійсно дискутувати професійно, то давайте професійно дискутувати.
А що заважає професійній дискусії?
А використовувати так, навпаки професійно, ми ж говоримо, регламент порушувати не можна. Ця норма має йти з обговоренням.
Ми не стадо, яке просто голосує, бо так треба. Друге питання. Всі ці візові лібералізації треба правильно донести до депутатів. Насправді, депутати навіть не отримали всі вимоги щодо візової лібералізації з усіма точними пунктами. Ми отримали проблеми, які в нас є, які ми повинні вирішити. Але як європейці бачать її вирішити, нікому ж не роздали. Це під сім'ю таємницями. Тільки ми догадуємося, то виступає один, то виступає другий, хтось і так далі.
Пане Ар'єв, депутати справді не поінформовані?
Навіть по отій антикорупції, так, і ми вчора спір був між двома людьми, Луценко і Кожем'якін, так, і всі дискутують про те, можна арештовувати все майно, чи тільки те, яке пов'язано з корупцією. Так от, ми коли вже вчиталися в цю історію, тому що нам ніхто не міг сказати, то виявляється, європейці не вимагають арештовувати усе майно, а тільки те, третіх осіб мається на увазі, третіх осіб, але ще тих, щодо якого майна є підстава вважати, що воно набуте корупціонером корупційним шляхом.
Дякую, пане Чижмарю. Пане Ар'єв, справді депутати не отримують всієї інформації для роздумів, аби ухвалити відповідальне рішення?
Ну, ви знаєте, ці принципи щодо безвізового режиму були відомі ще з попереднього складу парламенту, і в попередньому складі парламенту було навіть обговорення, цілі парламентські слухання з приводу безвізового режиму, великі достатньо. Всі принципи давно відомі. Ви знаєте, то, що не роздали, я взагалі вважаю, що ця роздача паперів перед початком засідання – це така архаїка. У кожного із депутатів є як мінімум смартфон, у багатьох є і смартфон, і планшет. Можна взяти і всю тематику просто прочитати по цьому.
Ні, ну можна скинути на електронну пошту, в інший спосіб, флешку видати.
Ну,
Але все-таки от депутат з фракції, яка колись була в більшості, каже, що ми не отримуємо всієї інформації з цього приводу.
ви знаєте, я в даному разі от, говорю, а правила дорожнього руху теж перед кожним виходом із дому треба роздавати. Да? Ну, повністю є вся база даних, вона є в відкритому доступі щодо того, щоб чітко висловити свою позицію.
Ні, ну це...
Розумію. Це питання ще буде порушено на розгляду.
Матеріалів нема, но процедуру беруть ad hoc, навіть без обговорення. Ну, це абсурд. І так,
Питання ще буде винесено?
Були матеріали,
до речі, по більшості законів є намагання.
Даруйте, у нас мало часу, я мушу завершувати.
роздали законопроект, ну, був розданий.
Чи буде ще порушено це питання в парламенті от найближчим часом?
Так, обов'язково, я думаю, що буде спроба завтра проголосувати це знову.
Ну, це буде черговий раз порушення регламенту, тому що на одній сесії одне і те ж саме питання розглядати не можна.
Воно не голосувалось,
Це показує про те, що регламент для депутатів і голови Верховної Ради взагалі не існує.
Дякую.
це голосувалося ad-hoc процедура, і вона самого по суті голосування не було.
Дякую вам за обговорення. Дякую. Я також хочу нагадати, що цю тему, чому парламент не може проголосувати антикорупційну, а даруйте, антидискримінаційну поправку до Трудового кодексу, можна обговорити також на твіттері Радіо Свобода, адреса Ваша Свобода UA. І наші слухачі і глядачі вже долучилися до обговорення. Ось, наприклад, користувач під ніком Павло Диковицький відповідає, що норма є початком легалізації ЛГБТ, а все перемагає вже, а вже все передбачено в Конституції України.
От ще я бачу, йдеться, що інша людина каже, що ця дискусія замінена навішуванням ярликів замість дискусії у нас відбувається на цю тему. Це була «Ваша Свобода» із народними депутатами Володимиром Ар'євим з фракції «Блоку Петра Порошенка» та Юрієм Чижмарем з фракції Радикальної партії. Ми говорили про те, чому парламенту так важко ухвалити антидискримінаційні поправки. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.